Не встигли ми з вами дружно помахати ручкою компанії Nokia, яка, продавши свій мобільний підрозділ Microsoft, змушено покинула ринок мобільних пристроїв, читай смартфонів, як вона то так, то сяк раптом почала активно нагадувати про себе у сегменті планшетів. Спершу минулого місяця презентували власну таблетку під своїм ім'ям і власного виробництва. Верніше, власного китайського, але то таке. Nokia N1. Довго тягли інтригу, помпезно представили, вийшла без малого 8-дюймова машина на IPS-матриці з великою роздільною здатністю 2 на 1500 точок, з інтелівським процесором всередині, операційна система ні, не Вінда. Microsoft уже ніхто нічого не винен. Тут Android у власній оболонці виробника. Банально, але надійно. Назвати же цю штуку оригінальною язик особливо не повертається. Надто уже за купою параметрів девайс нагадує яблучний iPad. А ще він не дзвонить, адже Nokia не має права конкурувати зі своєю колишньою продукцією. А раз так, то і мобільний інтернет сюди підключити ніяк. Одним словом, штука із сумнівними перспективами, яку ще й не одразу запускають на ринок, розтягуючи цей процес у часі та у просторі. А от група колишніх співробітників Nokia вирішили створити свого планшета. Проект назвали по-фінськи елегантно Jolla. Теж інтелівський процесор, теж IPS-екран з такою ж роздільністю 2 на 1500 точок, схожі і всі решта технічних параметрів. Головна ж особливість – унікальна операційна система Sailfish, яка, уявіть собі, легко співпрацюватиме з андроїдними програмами. Гроші на цей оригінальний продукт, оригінальний він, погодьтесь, навіть з точки зору дизайнерського виконання, так от гроші хлопці вирішили збирати через краудфандингову платформу Indiegogo. Для запуску проекту треба було чуть менше третини мільйона, а уже на сьогодні цей показник був перевищений вшестеро. Тотальний, прямо скажемо, ажіотаж від приватних інвесторів. Отриману з такою легкістю суму йолівці збираються пустити у тому числі і на покращення свого інноваційного продукту. Тому на момент свого виходу, а це десь так травень наступного року, він може отримати іще ряд якихось принципових новацій. Nokia N1 обіцяє вийти раніше, орієнтовно на початку року, і перспективи у неї значно туманніші. Зрештою, це не перший провальний проект фінського виробника, у тому числі і у середовищі планшетів. Була у неї, нагадаємо, така чудна, неодноразово осміяна штука, як Lumia 2520. Тому раптом що, нового нічого насправді таки і не трапиться.